Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Як ви, пане Ігоре, відповісте на це запитання, оскільки ми наших глядачів питаємо і наших гостей питаємо про те, що, чи, на їхню думку, Трамп примусить Путіна до миру? Що ви скажете? Чи вдасться це 47-му президенту Сполучених Штатів Америки?
Думаю, ні, тому що примус Путіна до миру може полягати лише в площині накачування України зброєю. Тому разом з Україною – так. А просто по телефону домовившись з Путіним про щось, щоби Путін що зробив? Втік з України. Ну, він не втіче. Путіна сьогодні все більш-менш нормально. Фронт рухається в напрямку на захід, а не на схід. Тому що може примусити Путіна до миру? До санкційної політики Путін пристосувався. Єдина теза, яку я пригадую, така більш-менш реалістична, яку озвучував Трамп ще місяця два тому, коли виступав в Нью-Йорку на одному з якихось там економічних форумів в рамках своєї передвиборчої агітації. Це те, що Трамп говорив, а чи зможе Путін воювати, якщо ціна на нафту впаде нижче як $50? О, це вже таке щось суттєве. І ми бачимо сьогоднішні заяви і саудитів, і ми бачимо заяви Трампа, і ми бачимо, як сьогодні йдуть котування нафти. Тому вони йдуть в нормальному напрямку. Ну, сьогодні, я там не знаю, нещодавно дивився, загальний тренд іде на здешевшення нафти. От, і якщо саудити дотримують свого слова, що будуть збільшувати видобуток, це серйозно вплине на позицію Путіна, бо не буде грошей, не буде чим платити найманцям і так далі. Це серйозна річ. А так просто сам по собі Трамп, щоб він там сказав Путіну ай-яй-яй, а ну давай виходь геть, згідно норм міжнародного права, звичайно, ні.
Пане Ігоре, президент Зеленський прогнозує, що Росія вдасться до ширшого використання військ КНДР, якщо не отримає відповіді на нинішнє застосування північно-корейського контингенту в Курській області. Послухаємо, що сказав Зеленський.
11 тисяч, частина з цих військ вже брала участь в бойових діях і проти українських військових. Так, є вже втрати. Наступний крок, якщо ми не будемо застосовувати відповідну зброю і політичний тиск на Російську Федерацію, наступний крок може бути набагато більше використання північно-корейського контингенту. Тому що Путін завжди дивиться, яка реакція світу. Я вважаю, на сьогодні вона недостатня.
Ну, простіше кажучи, вона відсутня, тому що північно-корейські війська зайшли на територію Курської області, воюють проти Збройних сил України, і весь світ бачить, що контингент КНДР, країни, яка є в ізоляції, країни, яка є під санкціями, країни, яка є частиною цієї осі зла, прийшла до Європи. І сьогодні прийшов контингент 11 тисяч, можливо, завтра вони можуть мобілізувати там і 5 мільйонів, це достатньо диктаторська країна, тому тут їх взагалі нічого може не спинити, і вони сюди можуть привести ешелони цих корейців з КНДР. Чому світ не розуміє того, що війна Росії і України вже перетворюється на набагато більший масштаб, і якщо це Третя світова, то значить це Третя світова, а всі якось так спокійно реагують, і спокійні заяви, тобто лише Польща там намагається окопи рити на кордоні з Білорусією і Росією, а всі інші навіть не висловлюють якогось такого занепокоєння, як це часто буває.
Дивіться, давайте говорити відверто. Цинічність сьогоднішнього світу полягає не в тому, що вони перестали україноцентричними. Для них питання ціни і цінності розділилися. Вони вважають гроші. От і все. Якщо ми говоримо за північнокорейських найманців, то ми можемо лише сказати одне, що Росія має на це кошти. Так, звичайно, північнокорейські солдати в 10 разів дешевші, ніж російські найманці, бо тим платять 20 тисяч, а за північнокорейського голову Путін платить 2 тисячі. Ну і там ще скільки там 700 тисяч тонн цього рису. От. Але світ далі буде спостерігати. Я чув заяви південно-корейських політиків, які, в принципі, не проти нам допомагати зброєю, але кажуть, що наше законодавство це забороняє. Я такий сиджу і думаю, і я ж не можу змінити вам ваше законодавство. Але тим не менше ми бачимо цю історію. Світ здригнеться тоді, коли вони зрозуміють, що це є загроза не лише для України, а для них всіх. Безпека Західної Європи лежить сьогодні на території України. Якщо ця територія опиниться під окупацією, то повірте мені, поляки, угорці і всі інші країни, які мають кордон з Україною, вони офігіють від тої армії, яку Російська імперія виставить проти Європи. От тоді вони точно офігіють. І от нам потрібно займатися зараз в основному лише такими речами, які називаються, ну скажімо так, переконувати наших західних партнерів, що це не вони не допомагають Україні, а вони інвестують у свою власну безпеку. Як тільки цей тригер спрацює, що є безпосередня загроза для європейських країн, тоді вони будуть думати зовсім іншим мірилом. І це саме головне завдання сьогоднішньої дипломатії. На превеликий жаль, я чую лише гасла, Але я не бачу роботи з боку наших дипломатів. Саме в цьому контексті, що це є інвестиція у власну безпеку. Слухайте, світ спокійно дивився, коли по нам летіли північно-корейські ракети. Світ спокійно дивився, коли по нам летіли іранські шахеди. Світ спокійно дивився, коли з території Білорусі летіло все, що могло летіти, ще й заходили війська разом з білоруськими військами. На сьогоднішній день китайські складові, європейських країн складові знаходяться в російських ракетах, в російських шахедах, тих геранях і так далі. І світ далі дивиться, скільки ще та Україна може вистояти. Ну, в цьому і полягає цинізм. Цинізм і безхребетність нашої зовнішньої політичної діяльності. Тому що період оплесків і овацій для команди Зеленського закінчився. Потрібно показувати, що і ви теж щось робите. На превеликий жаль, сьогодні народ України робить. Команда Зеленського сьогодні вболіває за, вже вони не про 50 мільярдів відсотків від російських активів говорять, а вже говорять про всі 300 мільярдів російських грошей, заарештованих на рахунках в Європі. Але що я хочу сказати? Дивіться, тут же ж дуже проста історія. Справа в тому, що російські активи, так, 300 мільярдів заарештованих в Західній Європі. Але ви подивіться, а скільки інших активів західноєвропейських країн, які Росія їм винна, тобто борги. І от борги Росії перед бізнесом Західної Європи набагато більші, ніж 300 мільярдів. І Путін цим торгується. А ми думаємо, що це ми такі вже на коні планети вся. Справа в тому, що Путін реально дає зрозуміти, що якщо ви мені не віддасте тих 300 мільярдів, то я не віддам вам борг, який Росія має перед вами. І що будуть робити західних партнерів бізнес? Бізнес буде так тиснути на свої уряди, що ті уряди будуть, як от зараз канцлер Шольц, що в них голова буде хитатися від того тиску власного бізнесу, котрому росіяни винні гроші. І от саме це буде самим головним елементом тиску. А Зеленський сьогодні виходить і каже, ну так у вас є 300 мільярдів, ну взагалі нам треба 800 мільярдів. Ви розумієте, що вони сьогодні говорять тільки про гроші. Таке враження, що їм від тих майбутніх грошей вже знесло голову і дах зірвало, що вони вже більш ні про що не думають. У нас бізнес, виробники зброї роблять релокацію своїх підприємств в Західну Європу. Чому? Бо своїх власних замовлень нема, а продавати за кордон забороняють. І в результаті підприємства загинаються, і вони не можуть втриматись на плаву. І вони зараз переносять бізнес в Польщу і в інші країни. А Зеленський розмірковує про те, дайте нам 800 мільярдів. Ти хоч хоча б тих 50 розберися, бо там Орбан вже на коні і починає блокувати. Це я вам говорю про провальну політику, зовнішню політику нашої дипломатії в кедах.
Речник Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки Меттью Міллер сказав про те, що Сполучені Штати Америки спільно з союзниками готують відповідь на розгортання північно-корейських військ поблизу кордону з Україною. Послухаємо, що сказав Міллер.
The appropriate response to the deployment of North Korean soldiers inside Kursk to potentially engage in combat with or I should say against Ukrainian soldiers, but I don't have that.
Ми консультуємося з нашими союзниками щодо належної відповіді на розгортання північнокорейських солдатів на Курщині та їхнього потенційного залучення до бойових дій. Зараз про це нічого не можу сказати.
Вашингтон упродовж останніх 2 місяців робив різні заяви про те, що вони не бачать, не розуміють, що будуть робити війська КНДР на території Російської Федерації. Ллойд Остін прилітав до Києва і розводив руками, казав, нам нічого не відомо, а потім стало відомо. Чи може Трамп, прихід Трампа, якось вплинути на цю ситуацію? Тому що Північна Корея загрожує не лише Україні, не лише Європі, а й Сполученим Штатам Америки, і Південній Кореї, і Японії, тобто є достатньо серйозним фактором нестабільності в Тихоокеанському регіоні.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що світ цинічно спостерігав, як розвивалися стосунки між Іраном і Росією. А Лапін Ігор разом з вами в ефірах казали, що для Ірана ворог не Україна, для Ірана ворог Ізраїль. А Ірану від Росії треба що? Технології, літаки, ракети, так само і можливості ядерної зброї. Тому ми говорили, вони спостерігали результат. Результат такий, ну добре, що Ізраїль сильна країна і може протистояти, але все рівно вона протистоїть разом з своїми союзниками, такими як Америка. Так? На сьогоднішній день, якщо говорити про Північну Корею, ну світ же спостерігав, як по нам летіли північно-корейські ракети. Ну тож ми ж фіксували, наскільки мені не зраджує пам'ять, на Харківщині, по-моєму, були такі прильоти. Вот. І що далі? Що змінилося? Ну і зараз спостерігають, розводять руками, а потім будуть думати, а що ж то робити з тою Північною Кореєю, якщо вона шандарахне по Південній Кореї, котра є союзником США. От що вони будуть робити? Розумієте? І от саме в цьому контексті таке враження, що вони нібито, знаєте, з однієї сторони дивляться от на все так, розводять руками, а з іншої сторони українці своїми тілами дають їм час підготуватися до більш страшних викликів світового геополітичного масштабу. Але, на превеликий жаль, ніхто так і не зрозумів, що розгром Путіна може зупинити оцей геополітичного масштабу велику таку кризу. Я говорю про Третю світову. До сих пір вони цього не можуть зрозуміти, що треба Україні дати все, щоб Путіна влупили, тоді і Сі Цзіньпін подумає, ну я вже за Кім Чен Ина не кажу. Бо справа в тому, ми пригадуємо цей великий політичний прорив Трампа, коли він був президентом минулого разу, і він зустрічався з Кім Чен Іном. І що воно йому дало? От я завжди кажу, і що воно йому дало? Та ну нічого. Тому питання, чи зможуть Сполучені Штати вплинути на Кім Чен Ина? Ні.
Чи можуть Сполучені Штати заставити Путіна відповзти за кордон 91-го року? Ні. Вони цього не зможуть зробити, бо їх пошлють так, як вже посилали. І оця от велич може закріпитися лише, якщо Сполучені Штати активно включаться в протистояння України і Росії і допоможуть нам розвалити ту путінську імперію. Відсутність загрози з боку імперії зразу поправить ситуацію і на стороні там, де Північна Корея, і поправить ситуацію на Ближньому Сході і так далі. Тому що фактично путінські проксі зараз кошмарять і підігрівають всі точки напруги, які є на планеті. Ну, я вже не кажу за Китай, це вже трошки інша історія.
А за яких умов і Трамп, і наші західні партнери можуть піти на знищення режиму Путіна, тому що, ну, в буквальному смислі слова цього, фізичне, тому що той же Медведєв перед виборами в Сполучених Штатах Америки попереджав Трампа, що, мовляв, дивись, тебе чекає доля Джона Кеннеді, і це пряма погроза була на адресу Трампа, уже нинішнього новообраного президента Сполучених Штатів Америки. Що може стати тим тригером, який запустить механізм руйнування фашистської Росії?
Ну, я не знаю, що може так спровокувати Трампа піти на питання, на поняття знищення режиму Путіна, але давайте говорити відверто. Режим Путіна – це ж не сам Путін. Ну, слухайте, ну завтра нам покажуть система, яка править в Росії, покажуть нам якогось там двойника чи тройника Путіна і будуть казати, що це Путін. Ну, і ми будемо думати, що це він знищений чи не знищений. От. Тут питання особистої загрози для Путіна – це одна історія, але Путін, він собі мріє війти в історію як собиратель земель русских, і йому, чесно кажучи, до лампочки, тому що він розуміє, що питання фізичного усунення настільки гостро для американців на сьогоднішній день не стоїть, бо вони не відчувають для себе абсолютно ніякої загрози з боку путінського режиму і Росії. Бо вони дивляться, як Росія зав'язла в Україні і нічого зробити не може. Питання ядерної світової безпеки – це зовсім питання іншого гатунку. І в цьому контексті, поки Путін не перетинає тої межі, я думаю, що Сполучені Штати нічого не будуть робити в контексті знищення самого режиму Путіна. Ну і давайте говорити відверто. Для мене особисто питання не Путіну. Путін не сидить в танку, Путін не сидить в літаку. Це Росія і російський народ мають страждати. А сам Путін – це ніхто і звати його ніяк. Він сьогодні диктатор, а завтра він помре. І що далі? Від цього імперія в космос не улетить. І система, яка побудована Путіним, існувати не перестане. І оцей великоросський шовінізм нікуди не іспариться. І оці росіяни з німецькими паспортами в Берліні мітингувати не перестануть, кричачи на всіх перехрестях, що вони великий, великий народ, і знову на Берлін, і вся та ідеологічна махіна нікуди не дінеться. Слухайте, Сталіна нема скільки років, а йому в Росії пам'ятники ставлять.
То от буде точно те саме, ну буде не Путін, буде якийсь там гімнутін. І що то поміняється для нас? Система працює настільки злагоджено, що нам будуть того двойника чи тройника показувати як ляльку, а зараз ще цей штучний інтелект нам показує, скаже, що Путін живий і живее всіх живих і буде вічно жити.
Ще одне важливе питання, пане майоре, це мобілізація в Україні. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зробив достатньо таку, я б сказав, дивну дещо заяву, тому що він сказав, що абсолютну більшість повісток сьогодні у першу чергу отримують ті військовозобов'язані, хто офіційно не працює і взагалі не платить податки з доходу. Про це він заявив під час Київського міжнародного економічного форуму. Послухаємо, що сказав прем'єр-міністр.
98% станом на сьогодні розісланих повісток, які формуються уже свідомо через реєстр «Оберіг», ми бачимо військовозобов'язаних, 98% повісток направляються людям, які не платять жодної гривні податків і ніде не зареєстровані як люди, які працюють. Тобто фактично пріоритет сьогодні в мобілізації надається людям, які не працюють, безробітним, ну, скажімо так. І відповідно основа цього принципу сьогодні вже втілена.
Ну, тобто, існує неформальне економічне бронювання, правильно я зрозумів, пане майоре?
Ні, неправильно. Тому що він брехун. Ну нехай про це розкаже Стерненко. Я навіть собі не можу уявити, скільки той же самий ФОП, зареєстрований на Стерненка, приносить податки в державі Україна. Ну слухайте, ну відверта ж брехня. Ну ми ж всі розуміємо, що будь-який блогер, будь-який Ютуб отримують від монетизації якісь доходи. І вони всі йдуть через ФОП чи через будь-яку іншу там структуру, яка зобов'язана платити податки. Причому податок нараховується аж бігом, повірте мені, ніхто від цього нікуди не дівся. Ну то нехай Шмигаль піде от до Стерненка подзвонить і скаже, що ніякої повістки тобі не присилали. Ну слухайте, ну це, ну ви знаєте, ми сьогодні присилаємо тільки тим, хто не платить податок. А завтра будемо присилати всім лисим, а післязавтра тим, хто в окулярах. Ви знаєте, є Конституція, і в Конституції записано рівність всіх перед законом. А на тлі того безробіття і того трендіця, який зараз відбувається в державі, коли розвалена економіка, коли закриваються підприємства, коли вони навіть не можуть забронювати своїх працівників там, де платять податки, а особливо це стосується підприємств, які виробляють, як то кажуть, працюють на оборону і так далі. А він сидить і цинічно людям, вибачте, бреше в очі саме в цьому контексті. Таке враження, що у нас немає проблем, наприклад, з перевізниками. Да? А перевізників вигружають з фур і беруть, вигружають з фур і беруть, вручають повістки в ТЦК. Вони кидають машини прямо на трасі з товаром, а потім дзвонять своїм шефам: поїдьте, заберіть, бо тому що я їду в ТЦК. І воно сидить, вибачте на слові, просто тупо бреше людям в очі. Ще раз наголошую, брехуни, і більш нема що додати.
А для чого вони брешуть, пане майоре?
Создання відомості роботи. Раз. По-друге, показати, що вони на щось впливають. Два. По-третє, вони сидять і живуть з думкою про гроші. Я вам ще раз кажу, їм від тих майбутніх надходжень МВФ і від тих майбутніх надходжень в Україну їм знесло дах. Вони вже не знають, що робити з тими грошима, вони вже в умі їх потратили. Ще гроші не прийшли, а вони вже в умі їх потратили. Тому що для них питання рівності перед законом не існує. Ще раз наголошую, Конституція забороняє ділити людей згідно їх економічного статусу на правих і лівих. Відповідно, щодо тих, кого можна мобілізовувати, а кого не можна мобілізовувати. Це є порушення закону, порушення Конституції. Але хіба хтось там думає? Як, до речі, ще раз наголошую, ну ви ж розумієте, що це ж не самостійні гравці. От той же самий Шмигаль і будь-яка кадрова політика в державі Україна вирішується Єрмаком. Ну, яка мені різниця прізвище прем'єр-міністра, який сьогодні збрехав? Жоден з них не сів. От жоден. Ні міністри, ні прем'єр-міністри, ні Резніков за яйця по 17, нічого. Зеленський напрацьовує внутрішній план перемоги, сказав, що за пару місяців напрацює. А внутрішній план перемоги, пункт перший, звільняю Єрмака. Пункт другий, розбираюсь з Татаровим, з його поїздками в Росію і так далі. Пункт третій, розбираюсь з корупціонерами. Кожен відосик, вечірній відосик президента Зеленського має звучати так, починатися так. Сьогодні посадили до в'язниці, затримали стільки-то корупціонерів. Дохід держави конфіскували стільки-то грошей. Розумієте? У нас міністр цифри Федоров їздить в Росію. У нас Татаров не вилазить з Росії, а потім нам розповідають про те, що ми сьогодні повістки роздаємо або лисим, або в окулярах, або тим, хто платить, чи тим, хто не платить. Ну повна нісенітниця, і хватить вже людям брехати.